Винахід перший. Навігатор. У далекому 1920 році світ побачив дивовижний винахід майбутнього – крихітний пристрій із вбудованими картами доріг, який був справжнім порятунком для водіїв. І хоча це не був сучасний супутниковий навігатор, якими користуються нинішні автомобілісти, проте оригінальний дизайн у формі годинника з картою доріг замість годинникових стрілок – це була неабияка новація. Маленькі сувої були прикріплені до годинника і постійно обертались під час руху авто. На жаль, цей путівник ніколи не мав шаленого попиту, адже небагато людей тоді мали авто і, відповідно, потребу у навігаторі. Переказати цю інформацію телеглядачу доручено Христинці, Кариночці та Марійці. Давайте подивимось, як дівчата впорались з завданням.
Так. Усім доброго дня! Вас вітає шоу «Неймовірні винаходи людства». Сьогодні з вами я, Оліна Христина, наш експерт з винаходів та наш гість. ХХ століття характеризується не лише бурхливим розвитком кінематографу, але й ще й дивовижними винаходами. Цей міжвоєнний період став поштовхом для інноваційних винаходів людства. Зараз ми хочемо поговорити про міні-навігатор, який був винайдений у 1920 році і мав дуже цікаву своєрідну будову. Далі нам про нього детальніше розповість наш експерт.
Всім доброго дня! Я вам зараз більш детальніше розповім про навігатори. Перші навігатори були створені в 1920 році в 20 столітті. Маленькі сувої були прикріплені до годинника і постійно оберталися під час руху автомобіля. На жаль, цей путівник ніколи не мав шаленого попиту, адже небагато людей в той час мали автомобілі і відповідну потребу в навігаторі.
Цікаво, що думає наш гість, ось чому не мали попиту саме у ХХ столітті навігатори?
Ну, я вважаю, що просто не мали люди багато таких автомобілів, як зараз. Вони не мали коштів, щоб їх так купити, щоб купити їх. Зараз не збереглися, чи в них є своя новітня форма?
Зараз вони вже більш сучасного вигляду та більш зручніші для використання.
Отже, навігатори мають величезне значення для розвитку сьогодення. З вами була програма «Шалені винаходи людства». До зустрічі!
Винахід другий. Окуляри з ліхтариками. Ці незвичайні окуляри придумали у 30-х роках минулого сторіччя. Вони були прикрашені невеличкими лампочками з живленням від батареї. Від ліхтариків відходили довгі дроти. Цей винахід не стали розвивати. Справа в тому, що під час дощу можна було отримати потужний удар струмом. Переказ цієї інформації у рамках імпровізованої розважальної ранкової програми «Наш ранок» на каналі Житомир представляють Анна, Руслана та Марія.
Привіт, наші любі телеглядачі! З вами передача на каналі Житомир «Ранок», тому прокидаємося з нами.
Привіт, дівчата! Нещодавно в одній статті я прочитала про те, що були створені окуляри з ліхтариками. Вони працювали на батарейках.
Хочу сказати, що у нас сьогодні тема ефіру пов'язана з винаходами, які були давно забуті.
Так, я натякаю саме на це.
Дійсно, тема цікава, тому мені є що додати. Ось, наприклад, від них ще відходили дроти. Але чому ж вони не набули поширення в ті часи та не дійшли до наших часів?
На мою думку, під час дощу людину може вдарити потужним струмом.
Так, це цікаво і небезпечно.
Ти знаєш, можливо, ти й права.
Мені здається, що ці окуляри покращили життя людей.
Я думаю, якби вони були безпечнішими та доступнішими для життя людини.
На сьогодні у нас все. Дякуємо за увагу. Пишіть та телефонуйте нам і розповідайте нам про свої враження.